По лінії сто два поступило телефонне повідомлення про вчинення розбійного нападу на особу по вулиці Кравчука в місті Луцьку. Зведеними силами було предприйнято всі заходи для затримання злочинців. І за допомогою водіїв таксі одна з осіб, яка нападала, була затримана. Як з'ясувалося, в ході попередньої перевірки затриманою особою виявився громадянин з Запорізької області, з міста Мелітополя. Обставини, які його сюди привели і що він робить, особа відмовляється розповідати, придумуючи версію про ніби свою випадковість перебування в цьому місці. Але слідчим відділом Луцького міського відділу порушена кримінальна справа за ознаками статті сто вісімдесят сьомої частини четвертої, яка передбачає від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. З погодженням з прокуратурою міста даній особі вчора було оголошено підозра, вона затримана в порядку статті двісті восьмої і на сьогоднішній день її буде доставка до суду щодо обрання міри запобіжного заходу. Зведеними силами було предприйнято всі заходи для затримання злочинців. І за допомогою водіїв таксі одна з осіб, яка нападала, була затримана. Як з'ясувалося, в ході попередньої перевірки затриманою особою виявився громадянин з Запорізької
Мій товариш попросив заїхати по дорозі на роботу. Приїхавши до нього під під'їзд, я його чекав <clears throat> біля під'їзду. Через деякий час підійшов невідомий мені чоловік, попросив зателефонувати в міліцію, тому що почув, що в під'їзді щось відбувається. Ну і через деяк... зателефонувавши, через декілька хвилин, підійшовши до під'їзду, відкрились двері, я побачив свого товариша, який тримав в захваті зловмисника, який на нього зробив напад. У зловмисника був сльозоточивий газ. Ну і завдяки йому і ще його сусідові нам вдалося його знешкодити. І слава Богу, що нікому він не завдав поранення.
Я зайшов в під'їзд з малознайомим хлопцем, котрий мені сказав, що там у нього свої справи, щоб я просто почекав. А коли я побачив, що почало відбуватися, хотів вийти, там уже був газ, і мене затримали.
От і всі події. З Мелітополя. Їхав до родственників, ну, на заробітки.
А ви раніше притягувались до кримінальної відповідальності?
Притягувався.
А за яку категорію злочину?
сто вісімдесят п'ята третя.
І реально відбували покарання?
Ні, условно.
Ну, все-таки чесним шляхом не виходить заробляти гроші, да?
Получается. Но не всегда.
Йду в школу по